Ми маємо ось такий чарівний, чарівний, чарівний засіб Ротон. Дивіться, для чого ми його використовуємо. То взагалі для миття дисків, але якщо у вас диски в тому випадку ось такого кольору, фарбовані, якісь ось такі не білі, е, ідеально білі ті алюмінії. Ми його використовуємо по кузову, щоб знімати гальмівний бруд з лакофарбового покриття. Подивіться, цей автомобіль регулярно миється, регулярно доглядається. Раз в місяць обов'язково проходьтеся, забирайте ось такі металеві вкраплення. Якщо ви хочете наносити якісь воски на нього, на цей автомобіль, то ні в якому разі воно тут не сяде, відповідно буде поганий гідрофоб. Відповідно, ви заплатили гроші за віск, але не забрали металевих вкраплень, і ефекту з тої вашої роботи е, значно менше. Тому регулярно робіть це, як вмиваєтесь вдома, так вмивайте ваш автомобіль. Можна не ротончиком, можна чимось другим.